Друзі мої, всім привіт! Сьогодні в мене буде ролик про моє харчування після видалення жовчного. Я вже зробила другий канал, де хотіла повністю відійти від цієї теми, але недавно була розмова з моєю подругою, в якої теж видалений жовчний, і, мабуть, вже теж пройшло там років 6, а може й 7. І вона сидить там на якійсь дієті, щось собі, якісь там кашки-малашки готує, багато чого не їсть. Ну і мене питає, що Таня, ну так все ж таки, що ж ти там їси? Я кажу, ну як це, що я їм? Нормальну їжу, їм все підряд. Ні, ну яка ж дієта в тебе все-таки є? І ви знаєте, у мене вже знов цей сміх, бо перший мій канал, він повністю присвячений тому, що ну нема ніякої дієти після видалення жовчного. Ну яка дієта? Їсти можна все, навіть жирне. Тільки з учетом, що немає головного органу, який перетравлює жири. Тобто жири треба зменшити, перейти на інші, на рослинні, але жирна їжа в раціоні повинна бути, бо організм бере вітаміни, амінокислоти для того, щоб нормально функціонувати. А якщо ми себе в чомусь починаємо там, як кажуть, закручувати гайки, то починаються інші проблеми. Бо харчування – це така велика складова нашого життя, нашого організму. Тобто те, що ми їмо, від цього залежить наше здоров'я, наша енергія. Тому і на цьому каналі я все-таки продовжу ділитися своїми секретами такого особливого харчування після видалення жовчного. Але мені все-таки хочеться до вас донести і показати, що харчування, воно просто повинно бути оздоровче. Бо ми з вами, я на першому каналі завжди говорила, ми не є якісь інваліди, ми просто з вами особливі люди. В нас немає одного органа. Ось у моїх хлопців є жовчний, а в мене немає. Я їм завжди кажу, цініть мене, бережіть мене, бо я особлива у вас. Ну, це така якби Позитивна нотка, і у вас вона повинна бути присутня. Не треба нагружати своїх рідних оціми стонами, айками, що ой, я якась вже інвалід, я не можу нічого їсти, в мене видалений жовчний. Можна їсти все. Наголошую і наголошувала на своїх каналах. Так що продовжуємо рубрику «Здорове, оздоровче харчування після видалення жовчного міхура». І найперше, що я вам хочу показати, з чого складається моє оздоровче харчування, це крупи. Бачите, який у мене тут арсенал. Зараз я вам покажу, зараз буду складати і озвучувати. Це у мене зелений нут, зелена гречка, каша перловка, булгур, далі овсянка. Це в мене тут і житні, і пшеничні пластівці, але такі, які треба варити. Далі, макаронні вироби ми беремо оці італіянські, бачите? Вони із твердих сортів пшениці, не розварюються. Наші брала не один раз, але ну, вони клеяться. Тобто беру тільки ці. Далі, це у мене рис пропарений. Далі, що відкрите? Гречка. Обов'язково гречка в моєму раціоні є дуже часто. І так як ми починаємо з вами все-таки наш кулінарний такий блог про здорове харчування після видалення жовчного, то гречка буде дуже часто, бо в мене її просто ще й дуже люблять мої хлопці. Ну, і це в мене крупа пшеничка Арнаут. Так, це те, що відкрите, бо хотіла показати те, що є. Тепер будуть часті в мене розпаковки, те, що я купляю. І ось отака в мене спагетті теж, бачите, Італія. Беру ось цю фірму, не хочу її там якось як рекламу. В нашому АТБ ми її беремо нормально, мені вона більш-менш підходить. Ось, бачите, дві вже початі пачки, тому Те, що докупили, якраз буде така ще й розпаковочка. Тобто докупила ще одну ось таку спагетті. І тепер, ага, і взяли на пробу, ну це наша українська, може перейдемо на цю. Взяли на пробу, якась фірма ось Кантаре, але це Україна. Написано ось з твердих сортів пшениці. Так що взяла на пробу, якщо не гірше від цієї, то будемо купляти цю. Тобто для мене особливої якоїсь різниці нема у виробнику. Головне, щоб це була нормальна оця пшениця твердих сортів, щоб воно не склеювалось. І після цієї вермишелі, щоб потім не болів живіт, скажу так. Так, а це ось те, що купили. Ну, знову ж, макаронні вироби тієї самої фірми, так як вони теж тут пишуть, з твердих сортів пшениці. У мене оці всі заготовки, крупи, це ж я купляю з учетом, що в мене троє людей. Тобто я чоловік і дорослий вже син. Так що це я не тільки для себе. Готую на всіх. Нема в мене окремої їжі для мене і для сім'ї. Їжа одна. Це теж хочу, щоб ви зрозуміли. Ну і що докупила? Гречка. Рис отакий пропарений. Він більше для якихось м'ясних, для плова, отакого підходить. Так, рис обикновений цей білий. Це я його беру для молочної каші. Ще беру такий же самий, тільки круглий. Так, булгур обов'язковий в мене, дуже ми його любимо. І ось взяла так само, там в мене закінчується вівсянка. Теж беру таку крупу, яку потрібно варити. Ну ось і все. Таке моє перше відео. І розпочинаю серію. Навіть цілий буде плейлист. Знову ж таки, але це не буде харчування після видалення жовчного. Якесь окремо, ні. Щоб ви зрозуміли, це просто нормальне, оздоровче харчування для всієї сім'ї і для мене в тому числі, у людини, в якої видалений жовчний. Не хочу знову, щоб ви якось відділяли, що це я щось буду готувати із цього всього собі окремо. Ні. Готую на всю сім'ю і ніякого окремого харчування для людей після видалення жовчного не існує. Існує нормальне, просто оздоровче харчування.
Ну і ще трошки скажу два слова про жир, яку я використовую олію. Це ось така обична олія соняшникова, не рафінована. Хочу просто в одному цьому відео зразу показати, які використовую не тільки крупи, а і олії. Тобто олія соняшникова не рафінована. Вже я її використовую у своєму харчуванню десь, ну, років 6 це точно. Як перейшли на таку олію, так і використовую. І ось в мене у баночці вже закінчується, будемо з вами знову його робити. Це топлене масло вершкове, або ще називають його масло гхі. Я його роблю постійно, вже ось воно закінчується, добавляю в усі так само свої страви. Вони йдуть в мене в поєднанні. Ця олія і ложечка ось оцього масла. Воно, якщо правильно зроблено, бачите, стоїть у мене тут, воно на вулиці, зараз літо, воно таке, бачите, трохи розтоплений в нього вигляд. Але не треба його ставити ні в холодильник, ніде, нічого йому не буде робитися. Якщо воно зроблене правильно, не плісняє, ну ось бачите, отакий має вигляд. Не треба ніде його якось зберігати особливо, стоїть на столі і нічого йому не повинно робитися. Якщо якісь пішли плісняви, оці грибки, значить воно просто у вас неправильно зроблено. Ну, тобто не дотопили, скажу так, простими словами. Ну, ось я вам і показала в першому відео, з чого я готую свою оздоровчу їжу. Тобто найголовніше, я б сказала, інгредієнт – це крупи. Різні-різні крупи. Кожен день у мене на столі якась каша. Ну, а далі будете вже бачити. Так що оздоровче харчування після видалення жовчного, ніяка не дієта, ніяке воно там не окреме, а нормальне для всієї сім'ї оздоровче харчування і в тому числі для людей після видалення жовчного. Тож розпочинаю знову свою кулінарію. Ну ось і все. Всім пока-пока і до наступних зустрічей!